І так, просто Микола на зв'язку. Швидко ввожу вас в курс справи. У нас тут чопер, актуалочка, двохстволки. Редшер, я на А-лінії постріляв трошки Т-52, який проривався для того, щоб посвітити. Зараз їду на центр. Бо бачу, що проривати якісь шланги — це марна трата часу. І зразу бачу кого, правильно, зразу бачу японця. Даю йому. Чи можна тут було навіть і давати подвійний вистріл, але він вирішив на мене поїхати. Я даю йому ще один. Він тут дуже, дуже, дуже такий наглий попався. Думав, що він просто вийде на мене і все буде добре. Ні, дядьку, ні, ні. Оп. Зверху якийсь ТТ КВ квас. А, ні, КВ-85. Але я його за камнем не бачу. Вирішую поки не агресувати, тому що якщо КВ-85 вийде мені в бортину, то буде мені дуже погано і він не залишить мені тих ХП, які мені треба будуть. Вирішую вийти. Ну, нічого, я навіть якщо я цей снаряд потратив, то я думав, що я його заберу. Їдемо далі, ми перекочуємося на іншу сторону, бачимо зразу Т-3485, який отримає 210. Добре, 900 урона. 5-1 ми, в принципі, виграємо, але треба пропушувати їх. Я бачу, що чопер там заїжджає. Каточок, 1100, добре. Їдемо, прориваємося далі, граємо, намагаємося грати від увенів, від того, що у нас пушка дуже добре перезаряджається. МК, М2Y, М2Y йому треба було дати. Він якраз викочуюсь на нього, бо він мене не бачить. Даю йому. Даю йому трошки, як то кажуть, проснуться. Подивитися, щоб він подивився з іншої сторони, що у нього твориться. Чопер вже на центрі. Один із, другий чопер там же. Опа, я бачу ЛТшку, але не ЛТшка за камнем, вона мене не бачить. Та й тим паче вона мені по 80 могла б зносити. Прокатуюсь, дивлюся, челенджер. О, тут на челенджера треба бути обережним. 277 я отримую. Відразу регенюсь. Точніше, ремонтуюся. Штуку мені починає навалювати, треба закочуватися. Даю. Подвійний. 477, прекрасно. І залетів подвійний. 2К урона, прекрасно. Все поки добре складується, але мені здається, вони готуються дати останній ривок, останній буст, щоб переламати хід цього бою. Враховуючи те, що К-лінія, противні Т-3485, враховуючи те, що К-лінія у нас не прорвана, К-лінії треба допомагати з центру.
Забираю все-таки цього челенджера противного, враховуючи те, що Іс там допомагає, намагається. От, і тут вже починає заїжджати чопер. Я переключаюся на подвійний, думаю, що він буде вкатувати. Але вкатує тут не він. Вкатує тут інший, він отримує. М-ка, яка все-таки проснулася і зрозуміла, що треба щось робити, впирається просто в кваса, не розуміє, не бачучи мене просто, вона мене не бачить, і я вирішую, що їй треба добрати. Добираю її так акуратненько, 2700 урона, 11-4. Швидкий трубач, я б сказав би. Чопер ще один хоче заїхати нам, точніше, той самий, хоче заїхати нам. Ні, це той, який повернувся з того пагорбу. Він хоче заїхати нам в спину, але в нього не виходить. Т-34-85 вирішив перекатитися. Я так само вирішую перекатитися, поміняти фланг, для того, щоб закрити повністю їх, але так акуратно. Перевожусь на подвійний постріл. Не вистрілюю, бо розумію, що... Не вистрілюю, бо розумію, що один із снарядів не залетить. Т-34-85 забираю, залишається два чопера і чафік. Один чопер хоче поїхати, хоче поїхати. Я розумію, що якщо я вкачу в двох чоперів, у мене 575 хп, я не виживу, бо вони вдвох зарядять мені і все. Навіть якщо це буде по одному пострілу, у мене залишиться там десь 100 хп, і я на них просто не поїду. Я вирішую так акуратненько від кутів відіграти, даю одному подвійний. Прекрасно, його забирає сушка, але сушка сама ж і уходить в ангар. Тут інший чопер вже догорає, тому що на нього починає скидуватись. У мене КД, я вистрілюю, прекрасно. Ти 253 урона, залишається чафік, на якого я, скоріш за все, не встигну. Який по мені дав, намагається по мені дати, але він зараз ховається. Я просто вирішую чекати, можливо, він вийде на мене, можливо, буде тікати, але ні, він не стане тікати, я стою на захват про всяк випадок. І вони його просто доїдають. Завжди тоді, коли кінець бою, люди накидаються на ці останні танки, як шакали якісь, якщо чесно. От воно так завжди і відбувається. Перемога, 3253 урона, прекрасний бій, 3 фрага, дуже швидкий. Хотілося б, звісно, трошки більше постріляти, але що зробиш? Основний калібр, що саме цікаве. Тут якийсь декалік я ще й получаю, який я не використовую, ну, але ладно. Дякую, дякую, велике дякую. О. 3253 урона. На цьому дякую, гарного вам вечора і па-па.